Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. В минулому відео ми з вами зачищали оті от ру-, ру-, руїни, що тут було, і в підземеллі ми там зустрічали два пажа. Я вам обіцяв показати, що з них може випасти. Так, дивимося, що з них випадає. Так, випадає з них е, зброя, зброя, зброя. Десь лук з них випадав. Так, лук у нас далі. Отакий от лук. Короткий лук з червоного дерева. Бачите, сил вісім, ловкість шістнадцять. Навик шквал. Можна з них вибити. Також з них стріли. Здається, оті от, от якраз болт називається парфюмера, випадають частіше. Так, з щитів я щось не пам'ятаю, ніби нічого. Ага, от випадає з них такий от капюшон пажа. Такий простенький. Також з них випадає отакі, отакі обладунки. Ну, така от одежа, можна сказати. От. І випадають ще. Так, рукавиці, здається, по-моєму, не випадають з них, а випадають такі штани. От, штани пажа. Також. То все, що можна тут, по крайній мірі, вибити в тій печері. Може, там будуть якісь ще інші пажі на інших локаціях, і з них може щось випасти більш суттєве. Але хто хоче, може повибивати ці речі і тут. Так, зараз ми з вами підемо, ще знайдемо одну трошки приховану також печеру і її зачистимо. Так, що у нас? Так, квітка, ну хай буде. Так, тут у нас ще от ворог ходить з вовками. Давайте, може, його тут зачистимо. Ми найманий з вовками. Он ще з вовків щось нам випало. Так, подивимося, що у нас, що вони тут охороняли. Так, охороняли, от я бачу, тут он трохи смоли. Так, горобина, але основне, що вони охороняли отут, то вони от три лілії. Так, тут більше ніби такого нічого немає. Йдемо, покажу, де є печера. А печера у нас треба піднятися от сюди нагору трохи. І отут, якщо йти по краю, Нам туди ми ще підемо. Отут треба зіскочити просто. Бачите, воно знизу сюди не доберешся, треба тільки зверху, можна тільки зіскочити. І ми тут, ага, от тут ще гриб нам заховався. Так, тут що ми бачимо? Нічого більше не маємо. Так, більше ніби нічого. Ну, тоді заходимо в печеру. Можемо собі трошки підсвітити. О, тут є благодать. Так, та печера, зразу я вже знаю, вона е, більше сильно отруєна. Тому краще е, взяти, хто має, наприклад, чари. Я думаю, нам зараз, ну, ті чари, наприклад, не дуже потрібні. І ми можемо спокійно взяти, може, у нас якісь є от проти, от, исцеляющий яд, замедляет накопление яда. От, і поставимо, я думаю, той, може воно нам більше буде навіть потрібно. Так, ну ще на всякий випадок, а, ми маємо ще й пілюлі. Можемо і пілюлями користуватися від отруєння. Що таке? Що хто що хоче. Так, давайте підемо зачистимо. Тут воно не дуже складна та печера, просто тут багато отру-, отруєного болота і вороги також отрутою хочуть. Вон, бачите, такі ходять. Ну тут, ну давайте, може, що зразу спробуємо, як воно буде діяти нам та молитва. Чи вона буде взагалі діяти. Щось так. Так. Так, ага, попали у нас все одно отруєння йде, так? Не знаю, чи воно щось дає. Мало би то отруєння не так підніматися, а воно все піднімається. Щось неясно.
Хм, ну, давайте ще раз. Ні, от пішло на низ. Щось я так і не зрозумів логіки того. Ось ще ята. Ну, давайте його ще раз. Ага. От, якщо ми зараз робимо, бачите, отруєння пропадає. Ясно, така от штука. Ну, добре. Так, давайте тут у нас квітка ядовита. Так, от тут ще ті. Навіть не знаю, як їх називається. З них, здається, треба буде подивитися, я гляну. З них, здається, випадають тільки ядовиті гриби. Як мені здається. Їхня зброя, здається, не випадає. Але треба ще буде перевірити той варіант. Так, тут два, тут ще два, тут їх трошки є. Так, куди нам краще, як о, ще якась слизь випала зверху, чуть на голову не впала. Так, давайте вип'ємо пляшечку. Так, а ну що з них може... А, бачите, ядовиті гриби з них випадають. Так, тут у нас лежить лут. Отакий. Так, ми можемо піти цим шляхом, а можемо, може, і не цим. Можемо піти іншим. Давайте іншим шляхом підемо. Так. Тут ще, напевно, ядовитий гриб, ще квітка. Так, ми звідти прийшли. Давайте тікаємо, ми зараз нас отрує. Ага, ми ще там одну квітку пропустили. О, тут ще і ще один слиз. Так, давайте. Його поки знищимо, поки у нас отруєння трохи спаде. А що випало? А, скло. Скло нам не до чого. Так. А тепер нам треба краще сюди. А сюди у нас все ядовите то болото. Давайте почекаємо, хай воно трошки нам спаде. Щоб ми зразу не отруїлися.
Хоча у нас ми можемо зразу полікуватися, то не є проблема, я так розумію. Так, давайте квітку. Так, е, тут ще одна квітка. Так, тут у нас криси прибігли. Зараз ми отруємось трохи. А, нічого страшного. Так, давайте швиденько, поки у нас не сильно ще отруєння знімемо. Так, і будемо... О, у нас з криси щось випало. О, рунічна дуга. Чудово. Рідко випадає і вона потрібна. Так, тут у нас лут м'ясо, а тут у нас, о, ще рецепти восьмі. Давайте глянемо, що вони нам дають. От восьмі, так ніби. Ядовиту змазку, ядовиту змазку з ниткою можна робити. І то у нас ядовиту, ага, ядовиту змазку отаку от. Я так от. І таке можемо робити і на зброю намащувати. Ясненько. Так, давайте тоді. Так, тут ми пробігли, тепер біжимо в іншу сторону. О, тут ще одна криса, яка нас хоче з'їсти. Так, ну, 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 йдемо тут. Зараз нас знову труїть. Так, щось тут темно зовсім. Так. Давайте сюди побіжимо. Так, і давайте, може, полікуємось трохи. Так, поки у нас можемо пробігти, поки у нас яд падає. Так, тут трошки забилки. От, і ми тут виходимо на такий от балкончик з квітами, також ядовитими. Бачите, тут майже все ядовите. Така от печера хитра. Так, тут мох, тут з квітки Міранд порошок випав, і тут ще один лут, пульсуючий лист. Так, тут нас он знизу чекають, сховалися ще ті якісь невідомі штуки ядовиті. Навіть треба це ж глянути буде, як вони називаються правильно.
Ті мужички. Так, вон там ще один ходить. От якісь, як вони подібні на ядовиті гриби. Так. Вон ще квітка. І тут у нас чекає лут. Так, що лут у нас? Ядовиті дротики, так? Тут ядовитий гриб. І куди ми зараз попадемо? А, ми сюди повертаємося. Звідки, я так розумію, ми вже тут були, звідки і почали. Так. От ми тут ще одну квітку. Ага, ми от звідти прийшли і пішли вправо і вернулися. Так. Ну, тут у нас, значить, залишається сюди от одна дорога. І та дорога нас якраз приведе. А ну, що у нас тут? Так, і та дорога у нас приводить до боса. Так, давайте тоді ми приготуємося. Так. Ну, бос тут також не є важкий. Тому я навіть не знаю, чи варто сильно готуватися. Так, ну давайте лицаря ми можемо викликати. У нас треба сто, а у нас зараз є, та, можемо викликати. Ну, хоча воно нам, ми можемо і так справитись. Ну, давайте. Хай буде. Так, ну давайте його швиденько цю квітку розстріляємо. А може ще лапку. Ну, давайте лапку з'їмо. Щоб тут трохи більше заробити. Все. О, і ще ми дістали. Навіть не встигли нас отруїти, але підлікуватися можемо. Так, ну дістали ми з вами медальйон. Ну, давайте подивимося, що то у нас за медальйон. А він, ага, збільшує макс, максимум виносливість. Виносливість він наскільки? Ага, сто тридцять один і стає Був сто тридцять один, стає сто сорок шість. Ну, трошки, навіть не знаю, що краще, той, що швидкість виносливості робить скоріше, чи виносливість сама по собі. Треба подумати, який вигідніше може поставити. Так, що у нас тут? Боса ми вбили, то вбили, то вбили. Печеру ми тут ніби всю зачистили. Так. Ну і можемо вернутися на початок. І все, ніби печера готова. Так, ми знаємо, так, значить, ми тут всю частину з вами зачистили, подивилися. Отут, напевно, є міні-бос, і у нас ще залишається немаленьких розмірів карта залишилась. Ну, тоді давайте вже з наступного відео будемо досліджувати далі. А зараз всім дякую, гарного дня і до зустрічі.